Так тихо, як вдома. Угу. Зараз би у ліжко, обійняти кота і спати. Ех, а я б зараз на рибалку. Тривога! Стій, дубіна. Нікого нема. Сам дубіна. Щось бачиш? Запускай вертушку. Ну що там? Якось тихо. Наближаємось до кордону. Обережно. Чекай. А це що? Не може бути. Це що, море? Ні. Це океан.
Приголомшлива новина: несподівано на місці падіння. Вчені розводять руками.
З місця події наш кореспондент.
Невідомий добрий новий океан пропонують назвати. А я йому тоді кажу: дивись, море, океан, океан. Ну ось, а потім як почалось, генерали, гвинтокрили.